Бойову машину піхоти привезли з Донецького напрямку. Саме там зараз стоїть сто двадцять восьма бригада тероборони. Бійці розповідають, ворожа Б М П відходила після невдалої спроби штурмувати українські позиції та наїхала на міну, коли намагалася сховатися від українського дрону.
Це було десь місяця, місяць назад. Десь отак. Я приїздив туди на передову, якраз в цей момент без, з безпілотника наші заганяли цю заразу на, на поле, на мінне поле.
Аби доставити пошкоджену Б М П до свого розташування, довелося провести цілу спецоперацію, що зайняла не одну годину, розповідають бійці. Потрібно було розмінувати маршрут та витягти машину в перерві між артилерійськими обстрілами. Додають, пощастило, що Б М П стояла на краю мінного поля.
Б М П її особливість така, тим більше це вигорівша, вона неуправляема машина. І кожен раз на кожному повороті приходилося перечіпляти троса, кожен раз її повертати насильно.
Тероборонці кажуть, що зараз від Б М П залишився лише остов. Все, що можна було зняти на запчастини, скрутили ще там, на місці розташування.
Ось тут був двигун, був двигун, і там був цілий коленвал, коленчатий вал для таких же наших машин. Ми розібрали і віддали на запчастини нашим машинам, які ми потім відремонтували, які зараз воюють.
Ворожа Б М П стоятиме просто неба, як і інші експонати цього музею. Тож побачити пошкоджену ворожу техніку зможе кожен охочий. Сергій Філіпов, Дмитро Солодовник. Новини дев'ятого каналу.